Всіх вітаю на каналі. Ось бачите, наша тепличка, сама більша. Будемо проводити реконструкцію. Через то я так снігу вже не скидав, думаю, раді експерименту лишу. Будемо робити більший кут догори, кут наклону, щоб краще сніг сходив. Тобто верх знімати і переробляти рейки, другі давати, і верхню клійонку. Ось тут вам зразу поговоримо про помилки при побудові такої теплички. Ось так видно на відео. Дошки поклали не вертикально, а горизонтально. Як вони прогнулися. Отак лодочки. Аж так, ну, страшно тут ходити. Так само тут вантаж. Тут так не видно верх, бо верх доска досить груба, чуть-чуть є прогин, але не сильний. А от тут це дуже конкретно так попрогинались дошки. Ось. Такі є прогини. А чому? Бо дошки горизонтально на лежа не вартує ставити. От підійдемо ближче. Не покладені отак лежачи. І тому такі прогини робляться сильні, так якби дуги. Ось як видно, такими човниками кут пішов. Ну і так само вверх. Треба було брус горизонтально, от видно, пішов дугою. Ну, снігу, правда, дуже багато, але все одно не мало би того бути. От зверху теж пішли такі дуги. А отут тепер покажу, коли стоїть, отут стався прорив, навіть небезпечно йти. Трісла рейка. Ось велика кількість снігу нависає. От, ми перейдемо, де стоїть покриття вертикально. Ось, є вертикально рейка. І нема ніякого прогину, нічого під великим навантаженням, абсолютно. Все йде рівно. Тобто це є наука, що треба ставити тільки на руба. Ось, чи брус, чи дошку. На лежачи ні в якому разі, бо прогинається, і то дуже-дуже сильно. Так само тут, де підпори, де дошка пішла, аж навіть видно затріщина. Що буде видно на відео, пішла тріщина. І тут такий прогин підпори є. Дві, як прогнуло вверх. А якби було, тобто вертикальна дошка, я думаю, що прогину би не було ніякого. Ось так тут.
Щоб тільки вертикально, це одна була помилка при побудові. І друга, більший кут нахилу, дуже маленький кут. Ми вже міні-тепличці дали великий кут. Міні-тепличці. І снігу фактично нема. Сніг вже зійшов, хоч був дуже великий сніг до пів метра. З даху іменно. Сам по собі без пропалення. Там дуже високий кут нахилу є, а тут кут низенький, наклон. І сніг. Весь сніг лише затримується. От видно, як провисала клейонка, плівка. Так натягнуто дуже-дуже сильно. Можна сказати, тріщить по швам. От не хочу дуже зрухувати, бо все. О. Сніг вже сьогодні ноль і починає полегенько відтаювати. Але нема кута. І в самому годі зійти снігу. І був би кут вищий, воно б сходило. І дошки обов'язково, якщо будемо переробляти, або бруси ставити тільки на руба вертикально, щоб був більший кут нахилу. Будемо проводити весною реконструкцію тої теплички. От бачите, в кінці видно, які дуги, останні дві секції, які сильні дуги поробилися. Де дошки вертикально. От. Самі остатні вже дорюка. Дві секції. Одна і друга. Там видно такі конкретно човник раз і два. Будемо ті моменти враховувати. Також ви враховуєте, як робите. Але в загальному навантаження прийшло снігом дуже велике. Далі буде.